Вправа тисяча шістдесят шість. У парку ростуть сорок вісім ялинок, що становить нуль цілих шість десятих усіх дерев. Скільки дерев росте в парку? Ну що ж, міркуємо. Що таке нуль цілих шість десятих усіх дерев? Ну, пригадуємо, пишемо перше, що нуль цілих шість десятих, такий десятковий дріб, означає шість десятих, це звичайний дріб. Тобто виходить, що сорок вісім ялинок складає шість десятих. Ну, якщо це шість десятих, то як нам знайти одну десяту, треба сорок вісім поділити на шість. То записуємо другу дію. Отже, сорок вісім, тоді ділимо на шість, і це буде дорівнювати вісім. У дужках пишемо чого? Ялинок. Це у нас становить. Тоді, якщо ми поділили на шість, це буде одна десята або одну десяту усіх дерев. Ну, добре. Тобто вісім ялинок – це одна десята усіх дерев. А скільки ж тоді всіх дерев? Ну, треба вісім помножити на десять. Записуємо третє. вісім, що множиться на десять, це дорівнює вісімдесят. У дужках пишемо чого дерев. Так. І записуємо росте в парку. Отже, в парку росте вісімдесят дерев. Записуємо тоді відповідь. вісімдесят дерев. Ну що ж, ось така задача на знаходження числа за його десятковою часткою. На цьому вправу завершено.